Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Леонід Глібов. Пригадай, байка – невеликий, переважно віршований повчальний твір алегоричного змісту. Обери правильну відповідь. Байка – це ліроепічний твір, оскільки має ознаки двох родів літератури – лірики та епосу. Засновником жанру байки є Езоп. Спробуй ще. Байка складається з оповіді та моралі. Мораль – повчальний висновок твору. Зверни увагу. Деякі байки можуть не мати повчального висновку, якщо все зрозуміло зі змісту. Розгляньмо детальніше на прикладі твору Леоніда Глібова «Щука». Ознайомся зі значенням певних слів, щоб зрозуміти зміст твору. Бомага – фонетичний варіант слова «бумага», тобто папір. Шаплик або шаплиця – невисока широка дерев'яна посудина, що має форму зрізаної бочки. Стряпчий – застаріле слово, адвокат. Завсігди – завжди. На щуку хтось бомагу в суд подав, що буцім би вона такеє виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Образ щуки алегоричний. Подумай, яку людину зображує автор. В образі щуки Леонід Глібов показує людину, що чинить зло. Здавалося б, уже на початку твору проблему вирішено. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. Злочинницю схопили, принесли до суду, тож вона має тепер отримати справедливе покарання. Але На той раз суддями були якіїсь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. Цікаво, і яким буде засідання? Установи відповідність між героєм твору та рисою характеру, яку тварина символізує. Щука – хижість, осел – упертість, цап – тупість, шкапа – нікчемність, лисиця – хитрість. Зійшлися судді, стали розбирать. Коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти. Кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили і щуку на вербі повісити звеліли. Неможливість приховати негідний вчинок призводить до того, що справедливість перемагає? А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Чи не так? Лисичка недарма отримує час від часу від щуки то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Утопити рибу? Невже це може спрацювати? Але ж ми пам'ятаємо про тупість, нікчемність і упертість. Розумна річ! Всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Леонід Глібов чітко не прописує повчального висновку в самому змісті твору, адже й так все зрозуміло. Сформулюй мораль байки. Твоя думка цікава. Оля сформулювала мораль байки так. Кожен злочинець має дістати заслужене покарання, а для цього потрібна справедлива судова система. Тема твору – розповідь про суд над щукою, яка не давала життя рибам у ставу. Ідея – критика дій суддів, їхньої легковажності, безвідповідальності, невміння думати, осуд хабарництва, підлості, лицемірства.
Запам'ятай. Байка – невеликий, переважно віршований повчальний ліроепічний твір алегоричного змісту. Складається з оповіді та моралі. Леонід Глібов у байці «Щука» розповідає про суд над щукою, яка не давала життя рибам у ставу. Ідея твору – критика дій суддів, їхньої легковажності, безвідповідальності, невміння думати, осуд хабарництва, підлості, лицемірства. Образи алегоричні. Щука уособлює хижість, осел – упертість, цап – тупість, шкапа – нікчемність, лисиця – хитрість. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Відкривай світ української літератури разом із нами.